Привіт! Смачний та простий сніданок лише за п'ять хвилин. Беремо до роботи. Беремо лаваш. Лаваш викладаємо на гарячу сковорідку. Картопляне пюре викладаємо на лаваш. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся це відео. Зворотній зв'язок – це класно. Додаємо кріп. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Зверху будемо накривати ще одним лавашем, трошки так притиснемо. На лаваш викладаємо яйце. Вінчиком розмазуємо по лавашу. Готуємо дві хвилини і будемо перевертати на другу сторону. Наша смакота вже готова, тож будемо пробувати. Друзі, це дуже смачно, тож рекомендую цей рецепт. До зустрічі в новому відео. Дякую за ваші перегляди. Не забудьте підписатися, нажати на дзвіночок. Всім па-па-па-па. Переходьте в розділ Shorts відео, там є багато класних ідей для сніданків. Всім па-па-па-па.